Вітаю! Мене звати Лілія Гузюк, я дитячий та сімейний психолог і флортайм-спеціаліст. І сьогодні я буду робити психологічний розбір гри у хованки. Я детально розповім вам про те, які цілі має ця гра, тобто що ми можемо навчитися з дитиною впродовж гри у хованки та чому вона така важлива. І ми за цією грою можемо спостерігати навіть розвиток дитини, чи є в дитини певні труднощі та немає. Та поговоримо про труднощі дитини в грі. Тобто, якщо дитина грає не за правилами, або, припустимо, вона завжди ховається в одне місце, або вона любить, щоб шукали лише її, а когось ніколи не шукає. Тобто пройдемо з вами по такому плану. Спочатку, що дає нам ця гра, і пізніше вже конкретно розберемо труднощі дитини. Отож, для чого в нас гра, коли в нас є просто, припустимо, сьогодні в нас буде два герої, які між собою ховаються по черзі. Відразу зазначаю, що чим більше гравців, тим дитині важче грати у гру, тому що це вимагає підвищеної регуляції. Отож, дивіться, що нам дає ця гра. По-перше, ми дивимося за те, що гра в хованки первинно, що коли дитина грає в 3 роки, вона важлива для сепарації для дитини від батьків. Тобто дитина розуміє, що коли вона втікає, наприклад, там і ховається за шкаф, але мама десь далеко від неї, вона її не бачить, але я наразі знаходжуся у безпечному місці і мені весело. Тобто навіть якщо мама не знаходиться чи тато поряд зі мною, я можу перебувати в безпеці і мені може бути тут комфортно. Це такий перший рівень. І також друге те, що я маю свою точку зору іншу від мами, наприклад, чи від тата, чи від там інших дітей. Тобто я ховаюся, от мені подобається ховатися там під стіл, або мені подобається ховатися поруч зі шафою. Але припустимо, що я маю ось цю свою ідею, де я хочу це зробити. Тобто первинно для нас це сепарація. Далі йдемо до саморегуляції. Тобто, що я ховаюся зараз, наприклад, я біжу і ховаюся, тут інша дитина рахує там 1, 2, 3, 4, 5, я буду йти шукати, а я в той час ховаюся і сиджу ось тут тихенько за шафою. Тобто, коли мене шукає інший, я не кричу звідти: "О, я тут, знайди мене швидше". Я сиджу там тихенько, тобто в мене є ресурс сидіти там тихо, по-перше, тобто в мене є достатньо емоційної саморегуляції і тілесної саморегуляції, що я не рухаюся там, я не стукаю в шкаф ногою чи рукою, мені вистачає ресурсу знаходитися певний час. І друге вже, наступне в цьому моменті, я розумію соціальні правила гри. Тобто я розумію, що це символічна гра, і я розумію ось це правило, що Мені не потрібно, наприклад, там щось сказати, там я тут чи ще щось, тому що мене зараз знайде інша людина, а його черга шукати. І третє, я логічно, в мене вже розвинута логіка, тому що я собі, ага, чим тихіше я сиджу і не видаю ніяких знаків, то тим довше мене будуть шукати. Тобто просто сидячи ось тут вже за шкафом, дитина розвивається, вже йде, ну, розвиток на три сфери ми впливаємо, на саморегуляцію. Чим довше я сиджу і мене шукають, тим важче мені сидіти, але там, ну, мені потрібно, мені цікаво сидіти, тому що якби є ось цей інтерес, щоб мене не знайшли. Тому відразу я працюю над своєю тілесною саморегуляцією, я працюю над своєю емоційною саморегуляцією, я працюю над своєю логікою. І тому, ну, і зрештою я працюю над правилами гри, тому що я розумію ось це, що відбувається, що зараз я захований, а потім зараз там поміняється черга, припустимо, чи яке там правило мене знайдуть, якщо мене не знайдуть, я буду шукати. І ось дитина там сидить, і інша дитина її шукає там. Де тут немає, і тут немає, і тут немає, тут немає, тут немає в шафі. О, знайшов, тепер шукаєш ти. І тут же дитина виходить і шукає. Отож, дивіться, зазначаю тепер, над чим ми працюємо з дитиною, коли ми можемо, ну, якби грати з нею в гру в хованки. Ми можемо працювати над сепарацією дитини, ми можемо, ну, якби, працювати з дитиною над логічним мисленням, ми можемо працювати над саморегуляцією тілесною, саморегуляцією, емоційною саморегуляцією. Ми можемо розвивати соціальні правила гри, вводити соціальні, ну, якби, правила гри і відносно якісь, ну, додаткові правила, якщо ми вводимо щось нове самі в грі, тобто якось її ускладнюємо. Про моменти ускладнення я поговорю. Також додатково ми можемо дивитися на просторову орієнтацію дитини і на її тіло, як вона відчуває себе в цьому просторі, як вона орієнтується. Тобто є діти, які, припустимо, дитина там заховалася під стіл, і ось вона там лягла під столом, вона в нас лежить, а її ноги видно. Тобто вона усвідомлює, що якщо вона бачить, ну, якби низ столу, то зрозуміло, що мене інший ніхто не бачить. Я не усвідомлюю того, що мене можна знайти по ось цих ногах. Або, припустимо, часто діти ховаються під ковдру, і дитина така оп, залізла під ковдру, і знову десь там виглядають її руки, частина ніг. Тобто, якщо дитина ховає своє обличчя, то вона вже думає, що вона, в принципі, захована, а те, що в неї там видно ноги чи руки, вона цього не усвідомлює і не розуміє. Це вже про свої, ну, якби, свої тілесні виміри в просторі, коли я дійсно цього не відчуваю. І дитина Коли, наприклад, грає в куку, це ось там дитина, припустимо, в рік грає в куку, вона себе ховає, вона не бачить зараз на даний момент маму чи тата, і вона думає, що ага, значить, якби, в принципі, мене не видно. Тобто те, що я можу осягнути зором, те я контролюю. Те, що я зором не осягаю, який простір, то цей простір, наче для мене ще невідомий. Тому от саме в цьому моменті ми можемо працювати над просторовим іще виміром дитини. Так, тепер ідемо з вами по труднощах дитини, які можуть виникати в грі. Перше, дитина, давайте розберемо, любить ховатися лише сама. Коли я ховаюся, мені цікаво гратися. Мене емоційно знаходять батьки. Наприклад, я ховаюся, зараз у нас появиться іще, давайте, батьки в цій ситуації. Ось у нас є діти і є батьки. І зараз у нас буде ситуація, що мама з татом грають, хай грають із хлопчиком. Дівчинка в нас вже трішки пограла. Так, грають із хлопчиком. І ось там хлопчик біжить, ховається кудись на ліжко, закривається подушкою, і мама з татом: ти де, ти де, ти де? А, ось ти, знайшли! І дитина знову біжить і ховається, припустимо, в інше місце. Але дитина хоче ховатися постійно сама, тобто, щоб шукали її саму. Що ми дивимося в даному моменті, де в дитини може бути проблематика? В дитини може бути проблематика саме на всіх зараз трьох рівнях. І на тому, що вона не розуміє правила, і на тому, що вона емоційно не регулює ситуацію, тому що коли їй цікаво, коли її знаходять, їй цікаво, а коли вже мені треба когось шукати, це додатковий ресурс для мене, в мене впадає відразу саморегуляція, перший рівень емоційного розвитку, і взагалі прагнення до контакту, ця зацікавленість контакту, другий рівень емоційного розвитку за Грінспеном. І відразу тоді дитина що починає? Ага, мені не цікаво, я йду з цієї гри. Якщо мене, наприклад, мені ще треба щось шукати, якийсь додатковий ресурс, то мені не цікаво гратися. І як ми тут можемо вплинути? По-перше, ми можемо вплинути над тим, щоб ось цю позицію, що цікаво, що там маму чи тата також цікаво грати, тобто додати ще для дитини емоційний такий ефект і вплинути саме на її інтерес. Тобто, як це буде виглядати? Ховається мам, там, наприклад, дитина ховається, наприклад, там сховалася в ванну, сидить в ванні тихенько, і мама з татом: ага, ми тебе знайшли! І дитина: ва, радіє. Тобто на ось цьому моменті в дитини дуже багато емоцій, коли її знаходять. Вау, супер, клас, мене знайшли. Тепер нам треба саме цей момент зробити, щоб маму також було цікаво шукати. Якщо нам спочатку треба зробити кілька разів, щоб дитина зрозуміла, що це цікаво, тобто ми можемо використати такий Зв'язок з парою це називається, тобто взяти додатково іще, наприклад, маму, мама буде з дитиною разом однією, і тато буде. Тато може бути іще з однією дитиною, тобто ми зможемо моделювати ситуацію для дитини. Спочатку нам треба змоделювати, але зробити ось цей емоційний ефект, що знаходити також цікаво. І припустимо, зараз у нас ховалася, наприклад, ховається мама з хлопчиком, вони сховались за ванну, і тато з дівчинкою. Ага, ми знайшли! Вау, супер! Так, тепер ви ховаєтеся. І ось тут момент, хлопчику, припустимо, стає нецікаво вже, що треба ховати. І ховаються дівчинка з татом. Вони сховатись мають максимально швидко, щоб дитина втримала свою саморегуляцію. Тому що ось тут вона вже може, ховаються довго, мені не цікаво, і буде виходити нам з гри, щоб вона не йшла, це має бути швидко. Потім цей час ми можемо трішки збільшувати. І мама, тут дитина з татом сховалася, і йдуть, де ж тут? І знову швидко ми шукаємо. Ми не йдемо дивитися під стіл, потім в ванну, ми йдемо приблизно, там мама може підглянути, де сховалися, щоб ось цей час пошуків, щоб він був максимально швидкий. Тому що якщо дитині важко саме в саморегуляції, то в неї буде відразу падати інтерес, і вона не втримається, і ця гра стане нецікавою, і вона піде. Ми не зможемо її втримати ніяк. Так, і ми тоді, наприклад, приходимо, відразу там ці заховалися, раз, два, три, чотири, п'ять, ми пішли шукати, раз, о, знайшли! І ось тут знову емоційний ефект може бути: вау, ви нас знайшли, супер! І, наприклад, там тато підкидає хлопчика, клас, ти знайшов, що в мене? Тобто, коли ти мене, ну, якби я тебе знаходжу, я радий, і ти мене знаходиш, я теж радий. Або там ти мене знайшов, я на тебе ричу, там, як тигр чи як лев. Тобто я даю йому емоційний ефект, але він має бути емоційним для дитини. Тому що буває так, що батьки роблять емоційний його більше для себе, там сильно закричали або заричали, або почали цілувати дитину, і дитина від цього лякається, ще більше може розхвилюватися і не грати в гру. Тому в нас тут емоції важливі для дитини, і ми повинні здійснювати щось таке, те, що буде цікаве для дитини. Перший момент. Другий момент. Дитина грає в хованки, але вона розуміє їх, коли, наприклад, її не видно повністю. Тобто, якщо я лежу ось тут накрита ковдрою, то я розумію. Якщо я в кімнаті сховалася, наприклад, там, якщо я ховаюся ось тут, То я не розумію. Тобто дитина завжди ховається, припустимо, лише під ковдрою. Коли ми піднімаємо ковдру, вона радіє. Якщо ми там заховатися, давай там під столом, то дитина взагалі не розуміє, що це, як це. І батьки часто кажуть, та вона не грає в хованки, вона не хоче грати, а дитина просто не розуміє, як це. Дивіться, ось це відчуття закритого простору. Коли я закриваю очі, коли я відчуваю, що я захований повністю, то я розумію, що якби мене заховали. Якщо я стою в кімнаті і я навколо себе бачу, що щось тут іще є, я просто не розумію, що дійсно, що я якби в закритому приміщенні. Це ось це відчуття просторового виміру і ось це відчуття саме приміщення, наскільки я можу його відчувати. Що ми робимо тут? Ми можемо ховатися під ковдрою спочатку. Вау, супер! Потім давати знову ж такі місця, де максимально я буду відчувати себе в закритому просторі, припустимо, шкаф. Такі ігри тоді лише під супроводом батьків в плані безпеки, щоб це було безпечно. Я заховалася в шкаф, знову ж я відчуваю, що я там повністю нічого не видно. Лише коли я вже відчуваю, що я в шкафу, і, наприклад, там, припустимо, я в шкафу можу ховатись, я можу ховатися під ліжко, наприклад, там, під ковдрою, або я можу ховатися, припустимо, під столом, особливо коли ще стіл зверху чимось накритий. Тобто в нас хоча б є там три позиції, де дитина ховається різні, але максимально закриті, ми можемо тоді заходити в певний простір більш закритого типу. Припустимо, це може бути ванна, я ховаюся в ванні, але ідеально, якби в нас тут була стіна. Тобто ми робимо маленьку кімнату, інколи там в туалеті ховатись, тобто коли закриті двері, я відчуваю, що я в приміщенні ось цьому закритому, і потім збільшувати це приміщення. Тому що інколи там заховатись в іншій кімнаті, дитина не розуміє, коли в неї відкриті очі, вона все бачить навколо. Це момент саме, коли в дитини є просторові ось тут труднощі, їй важко орієнтуватися в просторі саме. Тоді ми працюємо з простором. Інший момент, коли дитина завжди ховається в одне місце. Я біжу завжди і ховаюся в шкафу. Дивіться, ось тут знову ж дитина, можливо, якби не може, тут же в нас іде, ми будемо розвивати логічні зв'язки, дитина не може придумати логічно, що можна ховатись десь іще, і що там буде також цікаво, і там будуть емоції. Тоді ми можемо просто знову робити ось це моделювання в парі, коли ми міняємося, коли ми двоє, і є дорослий і дитина, дорослий і дитина, і ми зможемо змоделювати ситуацію. Тобто ми разом побіжимо.
з дитиною, наприклад, і ми разом побіжимо там за шкаф, а потім ми в наступній серії побіжимо, сховаємося за стіл, а потім ми сховаємося десь там поруч з лампою. Тобто тут на себе роль такого провідника візьме там мама, тобто особа, яка, наприклад, може бути, ну, якби допомогти дитині. Цей момент також важливий. Так, ідемо з вами далі. Що робити, припустимо, якщо дитина не розуміє правил, що ховаємося, наприклад, ми ховаємося, якщо нас знайшли, ховається хтось інший. Тобто ось цей обмін, наче комунікацію. Ти, я тебе знайшов, ти ховаєшся, я тебе знайшов, ти ховаєшся. Вона не розуміє, можливо, це, ну, це неможливо, це буває часто в дітей, які є труднощі розвитку мовлення. Ми не можемо мовленнєво пояснити дитині, і дитина не розуміє специфіку, чому, ну, якби ось ця почерговість. Тому що коли, наприклад, я на гойдалці катаюся, або, наприклад, з'їжджаю з гірки, я з'їхав ти, я, ти, я, ти, це швидко і це ритмічно. Коли я заховався і ти мене шукаєш, а потім я тебе шукаю, тут дуже тривалий час між, нема ось цієї динаміки, швидкості зміни, що дитина її не може осягнути візуально. Тоді ми можемо додати візуальну підказку для дитини. Припустимо, у нас візуальною підказкою, зараз я можу подумати, ось, у нас буде прищепка. Ось, і зараз ми будемо там, ось дівчинка, в неї в руці прищепка, і мама з хлопчиком заховалися. Тато знайшов з дівчинкою маму з хлопчиком. Опа, ми вас знайшли. І передають прищепку. Тобто ось ця прищепка, тепер ми заховалися сюди, і ви нас знайшли, і ми передаємо тобі прищепку. Тобто ось ця прищепка, вона буде виступати такою візуальною підказкою передачі, що в кого прищепка, той шукає, зрештою. І дитині буде тоді зрозуміло, що ця прищепка, вона якось переходить від один до одного. Тоді ми можемо додатково пояснити саме на ось цій візуальній підказці для дитини. І ще бувають такі моменти, припустимо, що дитина ховається, але в неї видно ноги. Ось як ми показували. Ось вона сховалася. І в дитини видно ноги. Вона сховалася і лежить. Що ми можемо робити тоді? Тоді ми можемо робити аналіз дитиною гри. Як він відбувається? Під час самої гри ми просто робимо фотографії і фотографуємо там в такому, так, дитину, так, наче, ну, просто під час гри робимо такий фотозвіт. І потім ми можемо з дитиною його обговорювати. Це може бути дуже цікаво дитині, ну, поговорити зрештою і для розвитку мовлення, і ми можемо звернути увагу, типу, що пам'ятаєш, коли ти лежала під ковдрою, я тебе зразу знайшов. А знаєш чого? Тому що було видно твої ноги.
А пам'ятаєш, коли ти була за шкафом, і показати при цьому дитині фотографію, я тебе не міг знайти, тому що коли за шкафом ти, я тебе не бачу. І показати це на фотокартці, як це виглядає. Тоді зможе дитина осягнути себе з позиції іншого. Припустимо, це так само, коли дитина показує вам малюнок, ви кажете, покажіть малюнок, і вона показує його, припустимо, так, зараз візьму вам малюночок. Вона показує його вам не ось так, а ось так. Показує те, що бачить вона, наче їй важко осягнути. І ось ми можемо з допомогою таких фотокарток ми можемо вплинути. Так. Ми можемо вплинути на те, що дитина зрозуміє, як це відбувається з позиції іншого, і вплинути на формування цієї позиції, і зрештою розвинути і відчуття тіла, наприклад, дитини, і відчуття її в просторі, і вплинути на її формування логіки, тобто як, ну, що тобі треба подумати, коли ти заховалась, тобі треба подумати над тим, як ти сидиш, чи видно ніжки, чи не видно, типу, як це буде з позиції іншого. От бачиш, на цій фотографії так, на цій так. Можна навіть додатково пограти в таку гру, пофотографувати дитину в різних місцях і пообговорювати з нею, щоб відчути, чи помічає вона сама ось цей момент, що, наприклад, що її видно або її не видно. Так, ось такі в нас загалом правила і ось такі труднощі, які можуть виникати у дитини, яка грає гру у хованки, і відразу рекомендації, як ви можете допомогти своїй дитині. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо у вас іще є якісь запитання з приводу гри у хованки, що може дати ця гра для вашої дитини, або які труднощі в неї виникають, ви можете писати під цим відео, і я тоді зможу вам відповісти. Дякую, я думаю, що це відео було для вас корисним. Якщо ви ж зможете використовувати його свою практику, підписуйтесь на мій канал, і ви зможете отримувати знову цікаві відео, які будуть допомагати розвиватися вашій дитині.